Добрий день, шановні друзі. Я з вами на зв'язку, вже давно не був. Трошки були справи і трохи треба було відпочити. Що я вам хочу сьогодні показати? Хочу показати наш соняшник, кукурузу. У нас на соняшнику получилося, получився, коротше, експеримент сам по собі, скажімо так. Зараз я вам розповім. Обійдемо обсів. І так, дивіться. Тут у нас посіяний гібрид аргентік від Лідеа. Колись був Євраліс. Тут у нас, що ми туди сюди кидали, це сто п'ятдесят кілограмів двадцять восьмого касу і сто кілограмів, як ви знаєте, Тімак Дуофертіл. Ось такий у нас соняшник. Це ось падалиця зійшла. Соняшник десь приблизно метр шістдесят висотою. Ось така шапка. Вже, як бачимо, він наливається, шапку починає викручувати. Ось таке у нас, ну не скажу, що прям крупне зерно, але не мілке. Якраз хороше насіння. Далі там буде ще два експеримента. Буде, зараз з вами поглянемо на різницю. Ну, ось бачимо, тут ця шапка трохи більша, ось меншечка. Ну, є великі шапки, є, маленькі є. Як бачимо, недостаток вологи показує себе. Ось бачите, вже листя починає прив'ялюватися. Ось, як бачимо, взагалі шапочка міленька. Знову міленька. Це більш-менш нормальна шапка. Це більш-менш нормальна шапка. Ну, бачите, воно як, як де. Як якому соняшнику пощастило із вологою. Ось бачите, де трохи більше місця, він вже десь метр сімдесят висотою, шапка ще більша. Ну, насіння крупне, але ось, як бачимо, через те, що було мало вологи, квітки ось всередині навіть не розкрилися. Що ж, як він якраз саме період цвітіння попав в спеку, і ось у нас пройшов дощик, буквально скільки тут дня чотири назад, сьогодні ми маємо восьме серпня. Ну, да, десь днів чотири назад пройшов дощ, випало сімнадцять міліметрів, але що ж, йому вже цих сімнадцять міліметрів, можна сказати, як мертвому припарка. Ось шапка також класна. Там з краю від дороги, обсів там взагалі є шапки, як м'ячі футбольні, але то край, нам головне середина. Що ж, друзі, йдемо далі.
Ні, ще одне скажу, що бачите, ось є місцями, що соняшник нормальний, але все одно вже скільки днів пройшло від моменту останнього внесення фунгіциду. Є листя чисте, а ось бачите, допустим, цей соняшник, його вже хвороби листя майже забрали. Звичайно, було б класно внести фунгіцид уже там майже перед цвітінням, але ж самі знаємо, що ні польоти, польоти думали самольотом, але ж ми раніше робили завжди літаком або вертольотом, дроном, але ж знаємо, яка ситуація, заборонили польоти, а винаймати висококліренсний оприскувач це взагалі сьогодні дуже дорого, тому вносили своїм, коли вже максимально, як ви знаєте, заходили в поле. Вон, бачите, є шапки взагалі здорові. Навіть не хочу забігати наперед, казати, що ми очікуємо, тому що хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Що, що буде, те буде. Що ж, друзі, зараз далі перейдемо, перейдемо на другий сорт і другий експеримент, зараз вам розповім. Так, друзі, а ось приїхав вже я на соняшник. Бачите, так цей обсів, де кейс, який вносив е, безводний, як затоптаний був, так тут хреновенький соняшник. Зараз зайдемо в самі рядки. І так, тут у нас соняшник уже йде ароматік. Також від Євраліса. Чим тут відрізняється соняшник від того, що я вам тільки що показував? Тут він без азотних добрив взагалі. Тобто сюди ми під нього кидали лише, лише сто кілограмів дуофертіла. Як бачимо, він світліший. Він вже аж такий, можна сказати, вже рижий стає. Ну і само собою тут і маса менша, він десь метр сорок висотою. Бачите, і шапочка сама по собі маленька. Тут, звичайно, взагалі сумно. Тому що не було весною вже такої суми, щоб докупити касу. Він тоді, хто знає, стояв, як і зараз, як збитий Боїнг. Ось бачите, ну, насіння трохи дрібніше. Не набагато, але дрібніше, але суть в тому, що сама шапка менша.
Да, я вам скажу, друзі, що це за всі роки нашої праці це у нас найгірший соняшник. Найгірший. Але що зробиш? Війна вносить свої корективи. Ну, бачите, ось є і більші шапочки. Ось. Трошки більша шапочка, серединка. Бачите, він трохи пізніше сіявся, пізніше цвів, так як він без азоту. То оця частина поля, що без азоту, тут виходить двадцять п'ять гектарів звідти кас, потім сюди пішло вже без азотних добрив. І оця вся полоска, вона десь на днів чотири-п'ять пізніше зацвіла. І як бачимо результат, проскочила жару і серединка хоч, хоч якось, але вона перецвіла. Не буду, не буду наперед забігати, казати, що вона буде виповнена, але діло в тому, що вона запилилася. Це вже, як би сказати, половина успіху. Ну ось бачите, знову ж таки, де не зійшов ось соняшник біля нього. Тут взагалі шапка класна. Навіть не скажеш, що в ньому тут азоту немає, йому кинули тільки вісім кілограмів азоту на гектар в діючій речовині. Ну, от бачите, також десь вистрілив він, десь чи попало більше міндобрива, більші шапочки. Але я вам скажу, тут, друзі, і з хворобами набагато краща ситуація. Менше соняшника, який побитий хворобами. Ну, все-таки завжди казали, що на соняшнику чим більше вносиш азотних добрив, тим більше на ньому хвороб розвивається. Ось так, друзі. І зараз вам ще покажу ще один експеримент на соняшнику. І будемо переходити на кукурудзу. Сіяли ми весь соняшник сімдесят одну з половиною тисяч на гектар насінин. Зійшло десь сімдесят. На кінцеве, на кінець, скажімо так, вегетації отримаємо десь шістдесят п'ять тисяч. Ось такий у нас, друзі, соняшник. Ну, скажімо так, на три. На троєчку з п'ятерочки. Да. Аж шкода на нього такого дивитися, маленького. Ну, що вже буде, те буде. Ще й рік такий недощовий. Не знаю, що з нього буде. Потім вже бункер все покаже. Що ж, друзі, зараз ще зупинюся на наступному соняшнику. Там також аргентік, але там вже відрізняється трохи підживленням. Зараз вам розповім. Ось, друзі, приїхали ми вже з Серегою на цей соняшник третій, що я вам казав. Вже ось тут біля кукурузи. І це ми зараз на обсіві, зараз пройдемо в самі рядки.
Так. Ну, тут, як бачите, ситуація най...
Горобці.
найкраща. Ось бачите, що горобці роблять. Тут ситуація найкраща з усіх. Щас, ой, дійдемо. Ось такий колючий. Так. Ну, як бачите, соняшник сам по собі масивніший. Шапки взагалі, ну тут ось, якщо взяти, ну двадцять сантиметрів в діаметрі. Класне насіння, крупне, взагалі крупне, де взагалі там стоїть соняшник один там, як он щойно ми з Серегою дивилися, один соняшник і пів метра в сторону від нього нічого немає. Там взагалі така насінина, що хоч заряджай і орків лупи. Такий крупний, наче лузальний. О, тут він вже вищий, вже десь метр сімдесят. Тут вже він набагато кращий. І я вам зараз поясню, чому так. Ну, ось бачите, ні, ну попадається, звісно, ось маленька шапочка, трошки більша. Ось хороша прям шапка, ось, ну прям в мій рост, навіть трохи вище. Тут у нас відрізняється тим, що як під кукурузу ось вносили безводний аміак, і кейс ходив з культиватором і з бочкою по діагоналі. І виходить, що ось тако отут, ну не знаю, може гектарів десять, він захватив соняшник без, ну, захватив безводним аміаком площу, яка готувалась під соняшник. І що ми маємо? Ми внесли сто кілограмів безводного, і на цьому фоні плюс дуофертилу сто кілограмів, тут соняшник виглядає найкраще. Як бачимо, і листя набагато більше, тобто фотосинтетична площа більша. І так як більше листя, він більше затіняє е, землю. Ось як бачимо, тут ситуація з бур'янами, взагалі їх тут майже немає, де-не-де он мишійка проскакує, де-не-де маленька амброзія. Ну, це вже на загальну картину особливо не впливає. І що мене дивує, це ось я вже тільки що подумав, що дивіться, обично, якщо вносити безводний аміак весною, він завжди сушить ґрунт. Тобто соняшник по вологозабезпеченню повинен був себе тут почувати найгірше. Але що я наблюдаю, що о, ось, ось уже соняшник своє віджив. Що я наблюдаю, що з усіх цих трьох варіантів, скажімо так, нашого досліду, тут соняшник найбільший в нього тургор. Тобто він не відчуває прям такої недостачі вологи, як на попередніх двох варіантах.
Це, звичайно, дивує, але це ж, в принципі, ж класно. Але цікаво, чому так. Там, та, ну, можливо, що тут і затіняє сонце. Верніше, не сонце затіняє, соняшник затіняє землю. І нема такого випаровування. Чи що? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, що це може бути. Ось також шапка прям, м-м, красота, насіння крупне, прямо аж то, що надо. Якби такий весь був соняшник. Та ти що взагалі? Лялька була. Ну нічого, що, що буде, те буде. А ось соняшник який, бачите, ось колія. І десь колись він вдарився. Оприскувач, так він бідний і прожив підбитим. Ось, бачите, також соняшник один на пів метрах. Зараз вам покажу. Тут взагалі насіння дуже-дуже крупне, те, що я казав. І шапка така плотна, що зламати не можна. Тверда-тверда. І сам по собі він цупкий такий соняшник. Подобається. Ось також шапка. Ну класно, я думаю, тут якби ще йому ще б одного доща, вроді би на завтра, на післязавтра передає там якихось п'ять-шість міліметрів. Але побачимо. Так, що ж, друзі, закінчили ми з соняшником. Ось бачите, де оприскувач розвертався, також, також нічого немає. Ось якийсь низькорослий попався, але також шапка гарно набита і серединка класно запилена, там навіть вже крупне насіння є.